Добрий день! З вами знову пані Ольга і моя малесенька помічниця Валерія.
Добрий день.
Сьогодні, поки ми з нею спілкувалися, до нас пташечка прилетіла і принесла нам листа. Давайте подивимось, що там. Люба пані, прошу вашої допомоги. Зла чаклунка вкрала голос у пісні, і тепер гарну мелодійну пісню українську не можуть почути люди по всьому світові. Чаклунка сховала її голос у скриньку, а ключі від скриньки розкидала десь. Треба знайти всі ключі, тоді відкриємо скриньку. Дорогу вам допоможе знайти чарівне яблуко. Ось воно. Ну що, будемо шукати голос?
Так.
А треба нам, знаєш, що сказати?
Що?
Нам потрібно сказати: яблуко чарівне, ти нам допоможи. Дорогу до ключа, будь ласка, покажи. Давай з тобою разом. Яблуко чарівне, ти нам допоможи. Дорогу до ключа, будь ласка, покажи. Лєрочка, а де ми з тобою опинилися?
У лісі.
О, як тут гарно, так? Подобається тобі?
Так.
І мені також. А ти бачиш десь підсказку?
Ось вона.
А, ось підсказка. Давай прочитаємо, що нам потрібно зробити. Відгадайте загадку і відповідайте на питання, які у лісі. Тоді з'явиться ключ. Слухайте уважно. Чудовий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься.
Україна.
Так, ми сьогодні з тобою, нам потрібно розмовляти про нашу країну. Україну, да, моя дівчинка?
Так.
А скажи, будь ласка, якщо ми живемо в Україні, то хто ми з тобою?
Українці.
А якщо б був твій друг, хто б він був?
Українці.
А якщо дівчинка?
Українка.
А ми з тобою?
Українці.
Дуже добре, молодець. А скажи, будь ласка, якою мовою державною ми розмовляємо?
Українською.
Так, звісно, українською. А столиця нашої країни яка?
Київ.
Молодець, Лєрочка, ми, мабуть, на все відповіли то, що від нас хотіли. То де наш ключ? Давай пошукаємо. Давай пошукаємо.
А, ось і ключ, ось і наш перший ключ. Ну що, потрібно рушати далі? А зараз, Лєрочка, нам з тобою потрібно знайти другий ключ. А для того нам потрібно виконати завдання таке: сказати як можна більше слов, яка наша Україна. Скажи, будь ласка, яка наша Україна, як ти гадаєш?
Турботлива.
Так.
Красива.
Молодець. Я пропоную тобі зараз показати малюнки. Ми будемо на них дивитись, і які образи будуть виникати, такі слова будемо ми з тобою вимовляти про Україну. Добре?
Так.
Україна яка квітуча. Україна яка мелодійна. Україна яка співуча. Україна яка сильна. Україна яка дружня. Україна яка родинна. Молодці, ми відповіли на питання, а зараз шукаємо ключа. А ось і другий ключ. Ми його знайшли. Дуже добре. Ну що, вирушаємо далі?
Так.
Вирушаємо. Лєрочка, подивись, яке гарне місце. Тобі подобається?
Так.
Лєруся, а давай ми знайдемо підказку. Де вона? Де вона? А, ось вона. Давай побачимо, що там. Іди до мене поближче. Так. Опишіть, які ви знаєте державні символи України. Давай скажемо, які ми знаємо державні символи України.
Флаг.
Так.
Гімн.
Так.
Герб.
Герб України, так, звісно. А зараз я хочу прочитати тобі про прапор. Послухай, будь ласка. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Сине небо, верхня смуга, жовта поля, смуга друга. А подивись, будь ласка, на небо, якого воно кольору? Блакитного, так? А травичка якого кольору? А схожа на наш прапор?
Так.
Так, схожа. Дякую тобі. Державний прапор України має синьо-жовтий колір. Це одна з найбільших святинь, що символізує державність і незалежність нашої батьківщини. Прапор України є не лише державним, але й національним символом.
Державний герб України – тризуб. Наші далекі пращури вважали, що тризуб – трійця, відображає триєдність сили, яка створила світ і життя в ньому – вогонь, вода, земля, батько, мати, дитя. Сучасний герб України символізує спорідненість поколінь, мир і творчу працю. Державний гімн України, національний гімн на музику Михаїла Вербицького і словами Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна – це душа України». Лірочка, ми з тобою знайшли вже всі ключі, так?
Так.
Значить, нам потрібно що знайти ще?
Скриньку.
І що зробити?
Розчаклувати її.
Розчаклувати голос, так?
Так.
Ну що, шукаємо з тобою?
Так.
Шукаємо. А ось і скринька. Давай відкриваємо голос. Пусть він співає на всю-всю країну.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. На-на-на-на-на. Моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.